Я Косенко Артем, учень 10 класу Дашівського ліцею, висовую свою кандидатуру на пост президента школи. Оскільки я відстоюю такі інтереси, як справедливість, толерантність та інтереси учнів. А ще мені подобається спостерігати за шкільним життям та брати участь у всіх його справах. Вільний час я проводжу з друзями та родиною, займаюся спортом та вивчаю іноземні мови. В майбутньому я планую присвятити частину свого життя спорту, тому саме зараз ходжу в спортзал та на тренування з волейболу. Я дружелюбна та щира людина, маю гарне почуття гумору та досяг деяких успіхів у житті школи і не хочу зупинятися на досягнутому. Зробити шкільне життя більш комфортним та яскравим. Проводити спортивні та інтелектуальні ігри серед класів. Запровадити нові шкільні традиції. Прислуховуватись до інтересів учнів нашого ліцею. Переконаний, що моє майбутнє залежить від мене і тільки від мене.